Доброго дня! Мене звати Михайло Ішечкін. Я начальник відділу планування заходів цивільного захисту Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області. Та сьогодні тема нашого бесіди – це хімічна небезпека. Дніпропетровська область є потужним промисловим регіоном України, на території якої розташовані підприємства, які в своїй діяльності можуть використовувати небезпечні хімічні речовини. На даний час на території області проводять свою діяльність близько 100 небезпечних хімічних об'єктів, які у виробництві використовують такі промислові хімічні речовини, як хлор, аміак, азотну, соляну та сірчану кислоти та інші. Вплив цих найбільш розповсюджених хімічних речовин дуже небезпечний для населення. Практично всі водоканали міст та районів області використовують хлор для здійснення обеззаражування води. Аміак використовується в аміачних холодильних установках та при виробництві мінеральних добрив. Металургійні та інші промислові підприємства у місті Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське, підприємства харчової промисловості використовують в своїй діяльності аміак, кислоти та інші хімічні речовини. Заходи безпеки, які здійснюються на хімічно небезпечних підприємствах області, повністю контролюються та не представляють небезпеки для громадян. Але внаслідок збройної агресії проти України існують небезпеки прямого влучання ракет та засобів ураження у промислові підприємства області, які є одночасно хімічно небезпечними об'єктами. Внаслідок обстрілів може виникнути пошкодження технологічних ємностей, де зберігаються хімічні речовини, які в свою чергу можуть потрапити в навколишнє середовище. В цих випадках громадянам необхідно уважно слідкувати за новинами та інформацією від ДСНС України, обласної військової адміністрації та органів місцевого самоврядування. Сирени і переривчасті гудки підприємств – це сигнал «Увага всім». Інформація про хімічну аварію буде надаватись через телебачення, офіційні веб-сторінки місцевих органів влади, ДСНС з одночасним дублюванням на телеграм-каналах. При оголошенні інформації про хімічну загрозу уникайте паніки, попередьте сусідів, родичів, надайте допомогу інвалідам, дітям та літнім людям. Якщо ви знаходитесь в зоні аварії та хімічного забруднення, по можливості негайно залиште зону хімічного забруднення. Спостерігайте за вітром. Рухатись необхідно в бік перпендикулярний напрямку вітру та обходьте тунелі, яри, лощини. В низинах може бути висока концентрація небезпечних хімічних речовин. Це притаманно для хімічних речовин як хлор та всіх видів кислот. Не наступайте в плями невідомих речовин, рухайтесь на відстані від них.
При підозрі на ураження хімічними речовинами уникайте будь-яких фізичних навантажень, необхідно пити велику кількість рідини та звернутися до медичного закладу. Вийшовши із зони забруднення, зніміть верхній одяг, ретельно вимийте очі, ніс та рот водою, по можливості прийміть душ. З прибуттям на нове місце перебування дізнайтеся у місцевих органів державної влади та місцевого самоврядування адресу організацій, що відповідають за надання допомоги потерпілому населенню. Якщо засобів індивідуального захисту немає і вийти з зони аварії неможливо, залишайтесь у приміщенні і негайно та надійно герметизуйте його, зменшить можливість проникнення небезпечних хімічних речовин, парів, аерозолів у приміщення. Щільно зачиніть вікна та двері, димоходи, вентиляційні люки, щілини в рамах вікон та дверей. Вимкніть джерела газоелектропостачання та загасіть вогонь у печах. Чекайте повідомлень від органів влади з питань надзвичайних ситуацій та за допомогою засобів зв'язку. Знайте, що уражаюча дія конкретної небезпечної хімічної речовини на людину залежить від її концентрації і у повітрі та й у тривалості, тому якщо немає можливості покинути небезпечну зону, не панікуйте і продовжуйте вживати заходи безпеки. Швидко зберіть необхідні документи, цінності, ліки, продукти, запас питної води та інші необхідні речі у герметичну валізу та підготуйтеся до евакуації. Більш детальну інформацію про кожний вид небезпечної хімічної речовини та їх властивості, симптоми та дії у разі ураження можливо отримати з офіційної сторінки ДСНС України в розділі «Громадянам. Абетка безпеки». Дякую за увагу, бережіть себе та не нехтуйте правилами власної безпеки.